Ми в Карпатах опинились з вами.
Угу.
Бачите? Це маєте натуральні Карпати. Міні-Карпати. Так, діти, стали. Ні, я кажу, я завжди як привожу дітей, кажу, діти, ви попали в Карпати. А тепер прошу звернути увагу на земляний насипний вал. Бачите, це штучно зроблений людиною. Ну і всі таке, що це теж мале городище. Ви бачили рів звідти, звідти і вода. Так, старожило розповідає, що тут був навіть і підземний хід, тому що там тече природня річка з тамтого боку. Бачите, з цього боку немає насипного валу, бо є захід, це коли провели розкопки і все. Ну і одна з найстаріших церков в Україні, і в нашому районі, і в Львівській області. Слава Ісусу! Відкрийте тепер.
Зараз піду.
Візьмете ключі. Добре. Значить, це один з найстаріших храмів. Хто такий святий Онуфрій? А ну хто скаже? У вас немає уроків християнської етики?
Ну, вже закінчилися. Вони були, ну, в перших, четвертих класах, а але зараз останні три роки вже нема.
У нас є з першого по десятий, по одинадцятий.
Роки, три роки вже нема.
Жив в пустелі. Бачите, ну так про нього йде розповідається, що він свою наготу прикривав широкою бородою. Храм нема. Є е, греко-католицька церква, Римо-католицька церква, християни віри Євангельської. Ну і у Львові, коли ми йшли до музею, я вам покажу адвентисти сьомого дня. У нас є невеличка група. Тому е, сучасна влада ставиться толерантно до релігії. Як виглядає костьоли, храми у Львові і українська церква?
Старовинні.
Наша маленька, бо е, коштів не мали українці тоді побудувати. З чого могли, того і зробили. А це є іконостас. Іконостас відділяє віруючих від е, головного місця в храмі від вівтара. І священник заходить, це називається царські врата, ворота царські, де священник виходить і виголошує, веде службу Божу, правильніше сказати. Ну, а це і бічні двері такі. Я, я прошу звернути увагу вашу, бачите, що з тих часів воно стареньке все є, ось двері відкриваються. О, є. Ну і зверніть увагу на стіни, які є ікони, які малювали в ті часи, вони просто відреставровані. Реставрація пройшла. Ну і деякі є вже нові ікони. Погляньте, там ікона на стіна, яка висить. Це старовинна, тут уже деякі вже сучасніші ікони, які принесли їм. Ну і зверху хори. Бачите, церква маленька, сходки, які ведуть на хори, хористи виходять і люди ведуть службу Божу.
Я зараз свідку заключу.
Які великі, що навіть верхня частина збоку там стояла, вам розповідали. Також, напевно, ви бачили і картини там, які взяті вибірково. Власне, цей директор музею Герой України Возницький спасав город. Вони були всюди. Так і, як кажуть, не придумаєш, де би могли бути. Так що, бачу, ви відвідали і маленький храм такий. Ми з вами будемо ще восьмого числа, то побачимо, що я вас заведу церкву Андрія. Інше там дуже багато скульптур Пінзеля, які є. Ну і вже будемо гуляти по вулицях, подивимось також інші храми. І це як такий будиночок, от, прикрасили, так. Стаєнка, де народився Ісус, в цій стаєнці. Бо не було місця. Місце. Ну не все так холодно. Але тепло людських сердець душ зігріває і тут ту службу Божу провадить. Ну бо якщо то, то ж все пристосовано. Ні, і друге, в таких старих храмах мусить бути однакова температура вже. Воно призначається і ікона, і фрески, і настінні розписи, воно все відіграє. А ще чому горять дерев'яні храми? Поприбирали, забули виключити. Ще там.